Увечері двадцять восьмого червня на Вінницю обрушилися грозові дощі з градом. Стихія тривала близько двох годин з невеликими перервами, але місцями спричинила підтоплення. В основному від зливи потерпала лівобережна частина Вінниці – Замостя та Старе місто. Однак найбільше дісталося жителям району Тяжилів. Підтоплення вулиці ЯкІра сталося суто через людський фактор. Двоє тамтешніх жителів, роблячи зручними заїзди до своїх гаражів, звузили русло річки Тяжилівка. В результаті вода піднялася і спричинила підтоплення вулиці. Стихія залишила після себе десятки вирваних з корінням дерев та обірвані лінії електропередач. Завалені дерева створили затори на автошляхах Люлинці-Нападівка та Люлинці-Лемешівка Калинівського району. Щоб відновити рух на дорогах місцевого значення, рятувальники разом із місцевим населенням взялися до розчищення. Не оминула злива й вулицю Островського, де на прибудинкових територіях впало близько десятка старих дерев, які пообривали електричні дроти. По двох будинках було виявлено пошкодження кабелю. Наразі МНСівці ліквідували наслідки негоди. Працівники надзвичайних ситуацій виїжджали на виклики шістнадцять разів. В такому режимі працювали і дорожні служби, які о пів на першу ночі вже порозчищали зливову каналізацію та малі річки по найбільш проблемних вулицях.